А вас також бісить, що ви просто суперпасажир таксі, ніколи не грюкаєте дверима, завжди ввічливо вітаєтесь і прощаєтесь, а у вас чомусь менше 5 зірок. Або ще краще, ви навіть не пам'ятаєте, коли востаннє викликали таксі, а ваш бал вже не ідеальний. І тут виникає логічне питання: чому так? У мене, до речі, та ж ситуація: 4,7 балів, при тому, що я реально намагаюся не завдавати ніяких клопіт, завжди привітна, доброзична. Тож я вирішила розібратися, за якими критеріями нас, пасажирів, оцінюють водії таксі. І, до речі, це лише одна з багатьох таємниць, які приховує світ таксі. Скільки насправді заробляє таксист за день після всіх комісій? Що, наприклад, ви знаєте про найдовшу поїздку, яка потрапила в книгу рекордів Гіннеса? А ще, чи справді таксі вигідніше, ніж купувати власну машину? І нарешті найцікавіше, що якщо через кілька років таксі взагалі залишиться без водіїв? Я Мартік, і давайте разом у всьому розбиратися. Колись таксі було справжньою розкішшю, і це не перебільшення. Якщо тобі терміново потрібно було кудись поїхати, доводилось телефонувати в диспетчерську службу, пояснювати оператору, куди і навіщо тобі треба, і чекати підтвердження. А потім через 15 хвилин приходило смс із заповітним «Ваше авто виїхало» або навпаки, безжальним «Машину не знайдено». Раніше виклик таксі був справжньою лотереєю. Тариф міг змінюватись в залежності від настрою водія, GPS був не у всіх, а рейтинг і відгуки взагалі були відсутні. А ще з вас лайк, якщо ви пам'ятаєте ось цей звук. Головна 243. База. Зараз усе кардинально змінилося. Достатньо натиснути кілька кнопок у застосунку, і таксі вже мчить до тебе. У великих містах його чекають у середньому 5 хвилин, і багато людей повністю відмовились від громадського транспорту, вважаючи, що таксі – це швидше, зручніше і не набагато дорожче. Але чи дійсно таксі настільки вигідне і безпроблемне? І чи є в його масовості якась пастка? А про це ми ще обов'язково згадаємо, так що заварюйте собі чайок, якщо ви це ще не зробили, і продовжуємо. По статистиці, кожна друга людина в Україні користується таксі хоча б раз на місяць. Ринок таксі дуже масштабний. В Україні він оцінюється у 40 мільярдів гривень на рік. І українці у 2024 році проїхали на таксі понад 842 мільйони кілометрів. Кілометрів. І так, чисто для розуміння масштабу, це як зробити 21 тисячу обертів навколо землі. Але є ті, хто відзначився більше за інших. Наприклад, найбільш активний користувач здійснив 1188 поїздок за рік. Це в середньому 3 поїздки на день. А найдорожча зафіксована подорож у 2024 році склала 964 кілометри і коштувала пасажиру 19 тисяч 100 гривень.
А щодо мене, я тут порахувала, що я витрачаю на місяць 7 тисяч гривень на таксі. І спочатку це взагалі не здавалося проблемою. Ну, ж зручно ж, не треба думати про парковку, техогляди, ремонти, бензин. Ну, коротше, сіла і поїхала. Але потім я подивилася на витрати і зрозуміла, що це вже виходить якийсь щомісячний кредит за авто, якого у мене немає. Але я постійно чую, що таксі все одно вигідніше, ніж мати власну машину. Ну, гаразд, давайте порахуємо. Якщо я витрачаю на таксі 7500 на місяць, то за рік це 90 тисяч гривень. Майже третина вартості нормального БУ авто за 300 тисяч гривень. Разова покупка, але є і регулярні витрати. Бензин приблизно 8 літрів на 100 км рахуємо, і це вийде 6835 гривень на місяць або 82 тисячі гривень на рік. Страхування 15 тисяч гривень на рік, техобслуговування та ремонти, нехай буде 15 тисяч, і додамо парковку, мийку і інше. Ну, приблизно 5 тисяч на рік. І разом за рік це виходить 117 тисяч або 9752 гривні на місяць. І це на 27 тисяч гривень дорожче за таксі. Якщо їздити не щодня, то таксі вигідніше. Ну і так зрозуміло, що я приблизно прикинула ціни, все може бути по-іншому, може і дорожче. Але якщо машина для вас це не просто засіб пересування, а необхідність, то, звичайно, власне авто дає більше свободи та окупається через кілька років. Ну і фінальний нюанс: у таксі ти ніколи не будеш знати, хто буде твоїм водієм і чи захоче він мовчати, коли тобі цього хочеться.
Боже, люди, оце так в таксі я їду. Київське таксі, Київ, Троєщина. Я їду в таксі. Таксі, зробіть тихіше.
І от що я помітила, є одна дивна закономірність, коли довго їдеш в таксі, особливо ввечері. Мозок починає генерувати дуже глибокі думки. Ну, типу, а що би було, якби я взяла таксі і сказала «вези куди хочеш»? Або чому таксі завжди здається повільнішим, коли ти голодний? От чесно, після довгої дороги єдине, що хочеться, це просто впасти на диван і поїсти щось смачненьке. До речі, у мене на цей випадок є свій лайфхак. Вдома завжди чекає апетитна. Відкрив упаковку, поставив у духовку, і поки ти розкидаєшся на дивані та гортаєш меми, їжа готова. Ні, ну ви просто подивіться на це. Запах просто бомба. Таксі швидко довезе додому, а апетитна швидко нагодує. Просто насолоджуйся, бо апетитна там, де відпочинок. Не затримую вас на цих смачних кадрах і продовжуємо. До речі, ви чули фразу, що таксі – це чисто чоловіча професія. <laughs> Типу, привіт з минулого століття. Ну окей. Реальність така, що жінок за кермом стає все більше. І ні, це не винятки, це вже тенденція. Наприклад, у 24-му році кількість жінок-водійок у сервісі Bolt зросла вдвічі, а містом рекордсменом став Ужгород. Що цікаво, багато пасажирів реально відзначають, що жінки-водійки уважніші на дорозі і частіше тримають салон у чистоті. І, до речі, у Києві запрацювала нова категорія Bolt таксі – Woman for Woman. Водійками цього таксі є лише жінки, а замовити поїздку можуть виключно жінки та діти. І кожного разу, коли заходить мова про жіноче таксі, В інтернеті починається традиційний срач.
Це дискримінація. А чоловіче таксі буде? Це все тупі феміністки.
І ви знаєте, достатньо згадати скандал навколо жіночих вагонів від Укрзалізниці. Але цього разу люди пробивають нове дно. В інтернеті з'являється челендж. Качаємо додаток, робимо фейкові замовлення, заганяємо сервіс у збитки, щоб вони передумали. Так, стоп, ви серйозно? Тобто люди навмисно витрачають свій час, щоб саботувати сервіс, бо їм щось не подобається. Я пропоную новий бунт. Дивіться, проти барбершопів. Чому чоловікам в якийсь момент перехотілось ходити в звичайні перукарні? Є питання. А якщо без жартів, то жіночі сервіси – це не про дискримінацію, а про безпеку. Якщо я буду їхати пізно увечері і у мене буде вибір, я оберу водійку жінку. І не тому, що всі чоловіки небезпечні, а тому, що хочу почуватися спокійніше. І питання для чоловіків. А ви би для своєї мами, сестри чи дівчини викликали б таке таксі? І, до речі, спеціально для цього випуску я списалася зі своїм знайомим таксистом, і він дав мені маленьке інтерв'ю. Він попросив залишитися анонімним, і ми, звичайно, поважаємо його бажання. А питання допомогли мені придумати саме ви в моєму інстаграмі. Тож, поїхали! Що ви робите, якщо пасажир щось забув?
Ну, якщо подзвонить, то поверну. Якщо ні, то вже моє. Все залежить від пасажира. Був чемним, знайду спосіб повернути. Але хамам не повертаю.
Яка була найбезглуздіша вимога?
Якось сів хлопець і буквально через пару метрів попросив сісти за кермо, потренуватись перед екзаменом. Ну я вічливо пояснив йому, що таксі не автошкола.
В минулому відео я казала, що буду складати останній іспит на водіння. І хоба, у мене вийшло. От мої права, над якими я працювала пару місяців, тому можете мене привітати. І якщо вам цікаво, як я склала практику і теорію з першого разу без помилок, ось мій інстаграм, можете там подивитися. І повертаємося до теми відео. Саме сьогодні таксі почали змінювати не тільки наше життя, а й самі міста. Колись вони були просто способом дістатися з точки А в точку Б. А зараз це вже стиль життя кожного міста. І ось вам кілька крутих фактів. У Херсоні, Харкові та Запоріжжі люди найбільше їздять вранці. Це так звані міста жайворонки. А от у Рівному, Львові та Хмельницькому пік замовлень припадає на вечірні години. Це міста сови. Львів став найбільш сімейним містом, адже там найчастіше викликають таксі з дитячим кріслом. Київ, Кривий Ріг та Одеса лідирують за кількістю перевезень домашніх тварин. А середньостатистичний розмір чайових у 2024 році – 30 гривень. А які були найбільші чайові?
1070 гривень. Віз пару після клубу.
Така дивна сума.
70 в Bolt лишили, а 1000 потім знайшов в салоні.
Виглядає, ніби все ідеально, але тепер питання: чому таксі коштує так дешево і якою ціною ми платимо за це? Деякі водії працюють по 12-14 годин на день. Вони витрачають гроші на пальне, ремонт, страховку, комісію сервісу. І все це віднімається від кінцевого заробітку. Компаніям-агрегаторам вигідно, щоб поїздок було якомога більше. І якщо вони підвищать тарифи, таксі перестане бути настільки популярним. А отже, прибутки сервісів зменшаться. І звучить якось несправедливо, чи не так? І ще дещо. Ви задумались про вплив таксі на навколишнє середовище? Дослідження 2020 року показало, що Uber та Lyft збільшують забруднення повітря на 69% у порівнянні з громадським транспортом, а таксі генерує на 47% більше викидів, ніж власне авто. І звучить дивно, <laughs> але все тому, що водії кружляють у пошуках пасажирів. До того ж, у 2019 році Uber визнали однією з головних причин заторів у Торонто. Люди почали частіше їздити на таксі, витісняючи громадський транспорт, і це лише ускладнило трафік. Виходить, що популярність таксі не тільки змінює транспортну систему, але й впливає на екологію, міський трафік і навіть спосіб життя людей. То може справа не тільки в тому, що таксі стало зручним. Може, ми вже занадто звикли до того, що все має бути швидко, дешево, доступно, навіть ціною чужої важкої праці та екології. Я обожнюю пасхалки, і саме тому в кожному відео залишаю одну для вас. І це ось такий QR-код на екрані, який показується буквально на одну секунду. Вам треба його просканувати, перейти на секретне відео і виконати маленьке завдання. А це переможець з минулого відео, який забирає мерч. І це ось така кепка, яка підійде як і для дівчат, і для хлопців, і на весну, і на літо. Коротше, ідеальна кепка. Тому раджу вам не пропускати пасхалки і скануйте їх. Так а як же насправді живуть водії таксі? І як вони бачать свій таксосвіт? І якщо вірити рекламі, таксувати це просто. Скачав додаток, зареєструвався, і ось уже кожен день на рахунок капає солідна сума. Ніяких начальників, ніяких графіків, хочеш працюй, хочеш ні. Звучить як, <laughs> ну просто ідеальна робота. Зараз навіть місто гарно знати не треба, бо GPS-навігатор все зробить за тебе. Але тепер давайте без рожевих окулярів. Журналіст «Економічної правди» 6 днів працював таксистом у Києві, щоб зрозуміти, чи реально тут заробити нормальні гроші, чи це просто гарно запакований міф. І ось що він з'ясував. Таксі-агрегатори Уклон та Bolt контролюють ринок в Україні, а Uber поступово відходить на другий план. Комісія в Києві 23-25% від кожної поїздки. Журналісту знадобилося менше доби, щоб зареєструватися та отримати перше замовлення. Ніяких співбесід, ніхто не запитує про стаж водіння. А єдине, що реально перевіряють, це чи не падає машина на ходу.
<laughs> Перше замовлення 253 гривні, але вже після комісії залишилося 202 гривні. А потім ще мінус бензин, який коштує зараз космос. Ну, на перший погляд, за день можна підняти 1500 гривень, але це брудними. Якщо відняти паливо, комісії, знос авто, то цифри вже виглядають не так привабливо. Так, а які ж реальні заробітки? Щоб заробити 20 тисяч гривень на місяць чистими, треба працювати щодня 6 годин плюс. Якщо хочеш від 40 тисяч гривень, будь готовий сидіти за кермом 12-14 годин. А тепер увага! Один необережний маневр або яма, і ти влітаєш на суму, яку ти заробляв тиждень. Журналіст за 6 днів заробив 5 тисяч гривень, але після ремонту колеса залишилося фактично нічого. Це взагалі досвід окремої людини, але все ж таки є люди, які працюють роками. І якщо ви мене дивитеся, то, будь ласка, напишіть коментарі. Мені цікаво почути саме ваш досвід. Поділіться, скільки ви витрачаєте на ремонт авто на місяць. До речі, хочу розказати вам один цікавий історичний факт про таксі. Уявіть, що хтось заплатив за поїздку 105 тисяч доларів. І я не жартую. Троє студентів з Англії вирішили влаштувати собі найбожевільнішу подорож і намотали на таксі 43 тисячі миль. Це приблизно дві кругосвітки. Дві. На таксі. Поїздка тривала понад рік, і вони побували у 50 країнах. Заїжджали в такі місця, де таксі відродилося з первісних інстинктів і їхало на одній вірі в удачу. Врешті-решт, ця поїздка потрапила в книгу рекордів Гіннеса як найдовша в історії. І це виходить, що вони круче, ніж Колумб. Відмовлялася брати пасажира через його вигляд.
Якщо смердить або ледве тримається, то такого не беру. Можна сказати, що зламалася машина і щоб пасажир відмінив замовлення.
Що найбільше бісить у пасажирах?
Нитики, що вічно ниють про життя, ті, що завжди поспішають і просять їхати швидше, навіть коли попереду пробка. Знавці маршрутів, через яких потім проблеми.
А тепер давайте повернемося до початку цього відео. І тут виникає логічне питання. Чому так? У мене, до речі, та ж ситуація. 4,7 балів, при тому, що я реально намагаюся не завдавати ніяких клопіт, завжди привітна, доброзична. Тож я вирішила розібратися, за якими критеріями нас, пасажирів, оцінюють водії таксі. Згідно з внутрішніми алгоритмами сервісів, рейтинг дійсно впливає на доступність замовлень. Тобто, якщо у вас, скажімо, 4,2, то система може давати вам менше машин, довше шукати водія та робити інші неприємні подарунки. А тепер питання, за що рейтинг реально можуть знизити? І ось топ найбезглуздіших причин. Поїхали!
Не залишив чайові.
Раніше чайові були не обов'язковими, а зараз не залишити чайові означає те саме, що нахамити.
Мене напрягала тиша в салоні.
Ну, вибачте, наступного разу візьму з собою бубен і ансамбль народних пісень.
Не сподобалась дорога до пасажира.
Ну так, це я особисто поклала маршрут через розбиту вулицю, аби вам просто було цікавіше. <laughs> Або я власноруч розбивала ту дорогу, ну, щоб ви проїхали.
Не усміхався.
Ну, певно, людина просто не фанат стендапу о 6 ранку. А ще я дуже угорнула з того, що часто занижують оцінку за ваш нік.
Розуміють людей, які підписують свої акаунти оце так. Та ну хто ти така басіста? Або відьма, череп, кого я там ще возив? Семі. Кажу, тебе Семі звать? Ні, Іван. Я кажу, так а чого ти підписаний Семі? Ну, мені так нравиться.
Я просто згадала, що в дитинстві під час розмови з мобільним оператором я назвалася Джон Сіною. Для мене це було щось дуже смішне, і от мене найбільше прикалувало це от «Доброго дня, Джон Сіна, вам чимось допомогти?» Але знаєте, я вважаю, що оцінки мають бути про комфорт, безпеку і сервіс, а не про капризи. А чайові – це особиста справа кожного, а не примусовий внесок у фонд «Зроби щасливим». Хоча я майже завжди залишаю чайові, але все ж таки це не обов'язково. А тепер уявіть собі, ви викликаєте таксі і за кілька хвилин під'їжджає автомобіль без водія. Фантастика? Ні, це реальність, яка вже на горизонті. У жовтні 24-го року Tesla презентувала безпілотне електричне таксі під назвою Cybercab. Цей автомобіль не має керма та педалей, адже повністю керується інноваційним автопілотом. Планується, що виробництво розпочнеться у 26-му році. Але не тільки Tesla працює над автономним транспортом. Багато компаній інвестують у розробку безпілотних автомобілів. І це може суттєво змінити ринок праці. За прогнозами, професія водія таксі може зникнути у 30-х роках. Однак, чи готові ви довірити своє життя машинам? У 21-му році в Парижі сталася трагічна аварія за участю Tesla Model 3 на автопілоті, що призвела до загибелі людини. А ще пам'ятаєте той мем? Я про проблему вагонетки. Проблема вагонетки – це відомий етичний експеримент. Суть його полягає в тому, що ви стоїте біля важеля, який може змінити напрямок руху вагонетки. На одному шляху прив'язані п'ятеро людей, на іншому – одна людина. Ви маєте вирішити нічого не робити і дозволити вагонетці наїхати на п'ятьох, або перевести стрілку і спрямувати її на одну людину. І як ви думаєте, що обере штучний інтелект? Історія знає випадки, коли автономні машини намагалися занадто гуманно вирішувати моральні дилеми на дорозі. Іноді це закінчилось тим, що автопілот, намагаючись мінімізувати жертви, робив шокуючий вибір. Але навіть якщо безпілотні таксі стануть нормою, то що робити звичайним таксистам? Поділіться своїми думками в коментарях.
Отже, майбутнє таксі – це або автопілотовані машини, які не питають, як справи, або водії, які вижили в боротьбі з алгоритмами та пасажирами без чайових. І поки нас ще не возять роботи, то давайте чесно, що зробити, щоб ваші поїздки були комфортними і для вас, і для водіїв. І ось вам інструкція ідеального пасажира. Не грюкайте дверима. Машина не винна у ваших життєвих проблемах. Не намагайтесь вчити водія, як йому їхати. Але якщо водій реально порушить правила дорожнього руху, розмовляє телефоном на ходу, курить за кермом чи ганяє як Шумахер на останньому колі, маєте повне право зробити зауваження. Не розмовляйте по телефону на всю машину. Не всі хочуть знати подробиці вашого робочого чату. Чи пропонували нестандартну оплату?
Ну, прям такого не було, але я б не відмовився. Раз пропонували коньяком, а ще пам'ятаю, дівчина фліртувала, щоб не платити. Але в мене платять всі.
Чому деяких пасажирів таксисти забирають миттєво, а інших змушують чекати вічність? А ще секретні чорні списки пасажирів і брудні трюки, які можуть вам коштувати грошей або нервів. Про це і не тільки в Телеграм без фільтрів. Тому, якщо хочете почути справжні темні історії таксі, підписуйтесь, і тут буде вся інформація. Ну і нарешті, ви ж знаєте, що люди, які підписані на цей канал, завжди викликають таксі швидше, ніж інші. Так, це офіційні дані, тому підписуйтесь. І як завжди, дякую, що дивитесь мій канал, підтримуєте, надихаєте. Для мене це дуже-дуже важливо. І не забувайте про пальці вверх. Тримайте баланс, оцінюйте справедливо і не перетворюйтесь на тих, хто ставить 4 зірочки замість 5, щоб не було все так ідеально. <laughs> Пока. Пока.